Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на друге лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, який сьогодні буде день і чим він буде наповнений. Ну що ж, карта дня для нас. О, нуль, старший аркан. А що у нас на дні колоди? Сімка посохів. Старший аркан нуль. Який він сонячний, який він позитивний, той дурень. Отак треба з легкістю робити, знаєте, бути отак, як дурень. Не брати собі нічого до голови, з легкістю йти назустріч пригодам. Дурень – це обнулення. Що ви обнулюєте? Яку сферу свого життя вже підставляйте самі. Але це є можливість обирати те, що ви хочете. Варіант, який вам подобається. Міняти те, що ви захочете. Тому що вам надоїло вже відстоювати свої інтереси, тому що щось доводити. Сімка посохів, бо я так хочу, бо це моя територія, бо це, бо це людина, яка відстоює, стоїть на своєму. Можливо, ви відстояли і йдете втілювати те, що ви відстоювали, те, що ви відстояли і вибороли, а можливо, навпаки, що вам вже набридло. Набридло боротися, набридло щось комусь доводити, перебувати в такому стані постійного збудження, агресії, вогню, і все, іду туди, там, де не треба буде доводити нічого, не треба буде відстоювати, так? Подивіться, як йому, ну, тобто легко. Дурень вірить в то, куди він йде. І навіть незважаючи, що в нього під ногами небезпека, прірва, але от недаремно карта дурень, його веде віра, що все буде гаразд. І, і дійсно в нього буде все гаразд. Тому що коли ми починаємо аналізувати, думати, отам прям так планувати, ну це ж не про дурня. Дурня все має бути легко. І от тоді цей нуль перетворюється не в можливості, а в таку от чорну діру, з якої потім дуже важко вибратися.
Дурень – це легкість. Це коли ми не сильно переживаємо і не сильно беремо собі до голови. Ну, не легковажність, а легкість. Ну, дурень небезпечний тим, що коли, якщо сьогодні ви познайомитеся з чоловіком, наприклад, з хлопцем, то ну, не буде в нього серйозних намірів, бо по дурню це так собі, ну так, легковажність така. Йому сьогодні добре, завтра він шукає собі інше місце там, де йому добре. Тобто, ну, таке візьміть собі до уваги. Якщо ви сьогодні познайомитесь, то ця людина буде несерйозна, в нього не буде серйозних намірів, з ним гарно от веселитись, проводити час. Тому що він от такий дурень, він легкий на підйом, з ним весело і цікаво. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати обнулюватись. Що нам сьогодні буде допомагати? Ну, тому що втомились. Як логічно, дивіться, десять – це завершення, нуль – це початок. От там, де ви відчуваєте ось таку важкість, от тут, там і обнулюйте, там і міняйте, тому що вже це край, знаєте, це сто відсотків важкості. Це людина в стані жертви, яка не може навіть голови підняти і, і, і тіла навіть підняти свого не може. Не можу, не хочу, не знаю, боюсь. І от саме цей стан дасть вам зрозуміти, допоможе вам зрозуміти, що все, ну а куди далі? Як далі? Як вже, ну, все найгірше сталося, все най-, найгірше проявилось, ви вже все зрозуміли, все почули, все побачили. Тільки вставати, ось, коли піднімаєшся, мечі просто не можуть триматися. І рухаємося. Хто куди, підставляйте. Ну, це ж не обов'язково може бути кардинальне. Для когось це можуть бути кардинальні дійсно зміни, переїзд. А для когось це може бути зміна мислення, зміна м, сприйняття. От коли в голові помінялося щось. Ну що ж, тепер дивимося, що нам буде заважати.
Що нам буде заважати? Мінятись, обнулювати своє життя. А, самітник, так, так. Старший аркан. Сьогодні два старших аркана, дивіться, енергія дня, карта дня і те, що буде заважати. Тобто буде ось так і хотітися міняти, і, а може ще не час, а може ще трошки полежу. Взагалі сьогодні великі, високі карти, тобто, ну, такий день буде важливий. Важливо буде для вас те, що вас, від чого ви втомилися, в якій сфері ось так ви себе почуваєте, тому що десять – це багато. Буде хотітися міняти себе, міняти ситуацію, міняти оточення, міняти. Ну, що у вас залежить, що вас пригнічує. Але самітник, відлюдник буде хотіти, ну я ще полежу і подумаю, я ще не знаю, що я хочу, а куди мені йти? А в яку сторону? А, а, а що? А де? А як? Ще, не, можливо, не до кінця ви розумієте, не до кінця ще прийняли оцей стан, перетравили і зрозуміли. Ну, ми заховаємо відлюдника. Не хочу ховатися. Заховаємо. Дивіться, які, наскільки різні енергії. Подивіться, яка тут сонце, позитив, радість. А тут, ну, дуже схоже, тільки тут людина в горизонтальному положенні, а тут вона стоїть в вертикальному, так? Дуже схоже. Ну, що вам, що вам більше подобається? Ну, невже тут приємно перебувати? Ні. Однозначно ні. Тому піднімайте собі настрій, все в ваших руках, тільки ви впливаєте на своє життя. Тому я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. Я бажаю нам сьогодні сонечка, ясності, позитиву. Подивіться, яке тут сонечко. Воно, ну, прям світить нам, як ліхтар, освічує нам дорогу. Тут є собачка, тобто є і підтримка, і друзі, і компаньйон вам в дорогу. Все є для того. Вітер, який от <laughs> розвіює ось ці неприємні такі думки, ту важкість. Тому я бажаю сьогодні вам позитивного настрою, позитивного налаштування, позитивних думок, натхнення, бажання і з легкістю втілювати всі ваші мрії, бажання в життя. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Позитиву, радості, сонечка, любові.
Дякую, що ви в мене є. Чекаю від вас на зворотній зв'язок. Мені дуже приємно, що ви мені пишете. Дякую вам за це. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь, будете знати, де підстелити соломку. Ну що ж, до зустрічі, па-па.